Привіт! Сьогодні ми покажемо, як працює електрика без складних формул. Перед вами навчальний набір для створення електричних схем, і це не просто іграшка, а справжній перший лабораторний експеримент для дитини. Зараз я покажу, як з'єднати звичайне електричне коло. Нам потрібні з'єднувачі, вмикач, лампочка та джерело енергії. Спочатку під'єднуємо один дріт до плюсового контакту батарейки, другий кінець дроту з'єднуємо з вимикачем. Від вимикача ведемо дріт до лампочки, з лампочки повертаємо до мінусового контакту батарейки. Так коло замикається. Вмикаємо вимикач, струм починає текти, лампочка загоряється. Розриваємо коло, лампа гасне. Це основний принцип роботи будь-якого електричного кола. У послідовному колі всі елементи підключені один за одним. Струм тече через кожен елемент по черзі. Якщо елемент, один елемент розімкнути, струм припиниться і всі прилади гаснуть. Напруга ділиться між елементами, а сила струму однакова у всіх точках кола. Це простий і наочний приклад того, як працює електрика. Спочатку в нас було просте коло з однією батарейкою, лампочка світилася слабко. Тепер додаємо ще одну батарейку в коло послідовно. Струм стає сильнішим і лампочка загоряється яскравіше. У мене тут паралельне коло з двома лампочками і одне джерело живлення. Обидві лампочки підключені окремо до батареї, тому кожна отримує повну напругу. Коли вмикаю живлення, світяться обидві одночасно. Якщо одна лампочка перегорить, друга все одно продовжує світитися. Це показує головну особливість паралельного кола. Елементи працюють незалежно один від одного. Тепер я створив коло з двома лампочками та перемикачем. Цей перемикач дозволяє вмикати або першу лампочку, або другу, але не обидві одночасно. Коли перемикаю, горить тільки та лампочка, яку обрав. Це показує принцип послідовного керування елементами через один перемикач. Енергія йде тільки туди, куди направлено. Тепер у мене коло з двома діодами, білим і зеленим, і перемикачем. Перемикач дозволяє вмикати або білий, або зелений діод, але не обидва одночасно. Коли я переключаю, електрика йде тільки через той діод, який я обрав, і він світиться. Такі схеми використовують в електроніці для вибору режимів або кольору світла. А тут показано, як працює генератор. Переводимо механічну силу в електрику. А ось електричне коло з електромагнітом. Тут дві батарейки з'єднані послідовно, один перемикач і один електромагніт. Послідовне з'єднання батарей означає, що електромагніт получає сумарну напругу обох батарей, тому він отримує більше енергії, ніж від однієї батарейки. Коли я вмикаю перемикач, електрика потрапляє на електромагніт, і він одразу активовується. Це показує принцип послідовного живлення і як можна керувати роботою електричних пристроїв за допомогою простого вмикача.
А зараз я вам покажу, як можна перетворювати енергію. Підключаємо батарейку плюс і мінус до нашого електричного моторчика. Тобто перетворюємо електричну енергію на механічну. Механічна енергія після того, як включається моторчик, генерує вітрову енергію, яка і зараз буде рухати нашою машинкою. Я дякую вам за перегляд цього відео. Надіюся, вам сподобалося. Підписуйтесь, будь ласка, на канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей!